Вітаю вас, мої любі малята! Вишивання – один із найдавніших та й найбільш поширених видів народної творчості українців. Вишиванка є національним символом нашого народу. Використовувались у вишиванні геометричні, рослинні, тваринні символи. Наші предки вишивали на рушниках, скатертинах, сорочках, серветках. Сорочки оздоблювали візерунками на рукавах, комірах, подолі. Вишивати одяг бралися тільки жінки, адже саме вони дарували виробу потужну позитивну енергетику, а вишиванка символізувала добро, вірність та любов. Це ремесло матері передавали своїм донькам, бабусі онукам. Зараз вишиті сорочки, блузи та сукні – елемент святкового одягу. Завдяки орнаменту, кольори вишивки та кольору полотна, з якого зроблена сорочка, у давні часи можна було зрозуміти, хто ж стоїть перед тобою. Таким чином, наші пращури могли відрізнити свого від чужого. Можна виділити п'ять основних кольорів української вишиванки – білий, червоний, синій, жовтий і чорний. Подивіться, як гарно поєднані у орнаментах червоні та чорні кольори. Коли мати прикрашала сорочку таким візерунком, вона хотіла бачити свою дитину здоровою, багатою та працьовитою. Малята, сьогодні пропоную вам зробити особливу вишиванку, але не голкою і нитками, а з паперу та клею. Стрічечки чорного та червоного кольору розрізаємо на квадратики. З цих квадратиків ми будемо викладати візерунок на вишиванці.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.